Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую, мої дорогенькі, вас до карти дня. У нас кожного ранку за європейським часом шоста година, в Україні сьома година ранку. У нас завжди карта дня кожного дня з понеділка по неділю. І я, в принципі, не збираюсь щось міняти. Якось я це запровадила, запитала вас, ви хотіли теж в неділю мати. Супер. Гаразд, мої дорогенькі, вибираємо одну карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки від Таро. Хочу ще раз подякувати вам за ваш зворотній зв'язок. Це мені допомагає, і ваші теплі, приємні слова, ваші вподобайки мене просто підтримують і надихають. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, королева монет. Королева монет – це хазяйка простору. Тобто ви хазяйка в своєму домі, ви наводите порядок, ви купуєте щось, ви продаєте щось. А, взагалі-то карта королева монет – це жінка, яка вміє відкладати, яка вміє накопичувати, збирати, як кошти, відкладати гроші, хто на чорний, хто на білий день, ось, на світлий день, хто як. Але тут людина не бідна. Ось, це може бути знайомство з такою меценаткою, покровителькою, яка може дати якийсь ресурс. А можливо, це ви, яка, яка має якийсь ресурс. Що таке ресурс? Це не обов'язково щось матеріальне. Ресурс може бути якийсь талант, талант е- посадити город, не, не в кожного він є. Ось, а, талант, таланти можуть бути, е, хист до чогось. Ось, це взагалі, а може бути дійсно і щось матеріальне. Хтось, можливо, з вас отримає або спадщину, або премію, або якусь підвищення по зарплаті. А, порада цієї карти – наводьте лад у своєму домі, у своєму житті. Ви відповідаєте самі за себе. Ось якось так. Це якось і затишок може бути, і наварила, напекла, і нагодувала, і шмарочки витерла в дітей. Знаєте, от як це хороша хазяйка. Якось так. Будьте сьогодні хорошою хазяйкою. Карта номер два. Ви знаєте, можуть бути прильоти, будьте обережні. Але з другого боку, я дивлюся, тут можуть бути просто, знаєте, якісь панічні атаки в людини. Людина боїться вийти з хати, боїться зробити крок. Можливо, ви були очевидцем, можливо, хтось у вас загинув і під час цих обстрілів, атак. Тому у вас панічні атаки, наприклад, коли іде сирени, ось, повітряні тривоги. Ще може бути якісь страхи, депресія може бути сьогодні, просто може боліти голова. Мої дорогенькі, порада цієї карти. Подивіться своїм страхам в очі, розберіться, звідки йдуть ці страхи. Не доводьте їх до великих масштабів, тому що тоді вже йде місяць. А місяць – це депресняк конкретний, це коли вже з того болота людина сама не виходить. Обов'язково потрібний спеціаліст. Карта номер три. Ой, розбите серце. Дивіться, дійсно може бути якась зрада, якась підлість, удар. Знаєте, для вас буде це удар. Але ця карта говорить все чітко і ясно, все прозоро. Тобто тут без якоїсь підлості, тобто просто ви не помічали знаків. Ваш чоловік або ваша дружина почали, наприклад, чепуритися, приспівувати. Такі, знаєте, нетипова поведінка у ваших коханих. Ось, а ви просто не звернули увагу. Ах, просто, може, щось добре на роботі, або там ще щось, розумієте? А тут людина зраджує, і у вас сьогодні може бути такий удар. У когось може просто боліти серце, у когось підвищиться а, тиск, можливо. Тут, в принципі, з кров'ю пов'язано, з серцем, з ударом, а, з біллю. Ось якийсь такий день. Мої дорогенькі, порада єдина – пережити цей, цей день. Тримайте себе в руках. А, тому що а, вам потрібно відійти, у вас ще справжній бій попереду. Ось так карта каже. Справжній бій ще попереду. Це тільки удар. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. Гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!